Багато хто вчора помітив на зверненні головнокомандувача Залужного, коли в нього на фоні позаду його фотографії було погруддя Бандери. І це теж ну, доволі так символічно, як для нас виглядає. А ви як думаєте, це щось означає? Давайте а... я відкри, відкрию невеличку таємницю. Справа в тому, що 20, 22 серпня? Е Президент Зеленський вітав е, видатних українців. Була премія е, видатних е, людей, які ми мали шанувати. Перша це була е, Марія Примаченка, і до речі, е, мій друг директор е, національного львівського музею. От ігор кожен отримав цю премію. От я там з ним принаймні за за півроки поспілкувався. Ми давно з ним товаришуємо. Так я хочу сказати. Звичайно, виступали артисти. Це відбувалося в метро за рахуванням безпеки. Так, от, щоб ви розуміли, крайня пісня, яка звучала на цьому концерті, це був негласний марш УПА, от, який звучить наступним чином: Лента за лентою набої. Подавай от, і знаєте, от щоб ви розуміли. Ми є нація непереможених, нескорених. І ніяка мерзота з Російської Федерації тут з нами поборотися не може. Люди, от, НКВД Російської Федерації, яка була набагато, скажімо так, міцніше, ніж на сьогоднішній день Російська Федерація, не могла впоратися з цими патріотами. От, і тому оці, ці намагання їх. Нас побороти вони закінчаться тільки тим, що я вже прогнозував і казав неодноразово. Росія розвалиться і це буде у нас з вами на очах. Треба тільки набратися терпіння. Дякуємо вам за ці слова. Олексій Данілов, секретар РНБО, ексклюзивно поспілкувався у проекті. Говорить Великий Львів. Відповів на ті запитання, які зараз точно українців цікавлять, і це насправді дуже важливо, що такі націоналістичні. Нотки, націоналістичний дух зараз панує в українській владі. Нам це дуже потішно Патріот, Патріотичний окей, хай буде так. Це формулювання теж підходить. І портрети Бандери і погруддя їхні нам теж особливо приємно бачити в проекті Говорить Влакільвів.